Вітаю, хлопчики, дівчатка! Продовжуються наші епічні пригоди в мультиплеєрі Цивілізації 7, де ми боремось не з людьми, не з механіками, а з мерзенним CPL-таймером, який дає нам приблизно 0 секунд на хід. Як ви пам'ятаєте, в минулій добі ми отримали жахливий удар від Шарліманжа, і я втратив місто і два містечка, але тепер захопив Рим, який теж наче є містом. В цій добі я хотів би йому помститися, але сталася біда. Треба стопать лідера, і лідер в нас Катерина. Харріет Тубман запропонував, цей француз, який поставив цей мерзенний таймер, каже, а давайте ми всі підемо бити Катьку, яка грає, до речі, на Франції. На що я відверто зауважив, що маю інші плани і хочу просто знести Василя з лиця землі. А знаєте, що зробив Василь, почувши це? Знаєте, що він зробив? Він самовипилився. Він сказав, ну, я програв, я пішов. Розумієте, людина напала на Рим, зруйнувала гру Римові, потім напала на мене, зруйнувала гру мені, а потім каже, ну, я тут програв, вибачайте, отримав своє задоволення, бувайте, хлопці. Це просто такий бред, це просто жах, за що я ненавиджу оці всі приколи, бо люди, вони воюють, не сімлять, обсираються і потім ідуть, руйнувавши гру всім довкола. Ну, годі про це, оскільки в мене взагалі немає ніяких очок з попередньої доби, я сміливо і без коливань беру темний вік, мілітаристський темний вік, який дає нам два додаткові рівня на всіх генералів, а також нові генерали, щось там з рівнем починають, чи з другим, чи з третім, я не пам'ятаю. Але важливо те, що всі наші генерали отримали додаткові рівні, і я маю можливість прокачати їх до восьмого рівня, що дасть нам додаткову зону впливу генералам або зону контролю, це як що ви любите качати. Також докачую додатковий бонус за атаку з флангів. Оцей от. Мені отак подобається розкачувати. Ще круто брати ту зелененьку прокачку зліва першу, вона дає плюс 2 сили в захисті. Але я чомусь не взяв, не знаю чому, ну, мабуть, забув. Оскільки вже нема людини, яку я просто хотів знищити. От нема, все, вона вийшла з гри, мені вже немає сенсу воювати з Шарліманжем. Тільки після цього я прийняв пропозицію Харріет атакувати Катерину, і ми поїхали. Ми поїхали удвох її воювати. Після такої розгорнутої експозиції саме час подякувати моєму другу Аліксу, завдяки якому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Переносимося у другий хід, де завантажені арміями коняк генерали рухаються на північ до кордонів з Францією, до кордонів з Катериною. Будемо бити Катьку в цій грі. Радісно. Я не знаю, чому він не взяв Росію, адже в Росії козаки, і, як ви знаєте, коняки, вони просто сильніші піхоти, але він надіється все ж таки на унікальних французьких імперських гвардійців. Ну, подивимось, як вони спрацюють. До речі, військовий темний вік дуже сильний, оскільки він також бафає ваших адміралів, і якщо ви мали принаймні перший рівень, то одразу можете покачати його до третього. Подивіться, скільки очок я маю, ще 3 додаткові очки. Мабуть, я все ж таки набив четвертий рівень в попередній добі якимось чином. І тому маю шостий рівень адмірала. Хоча я не маю великого флоту, але я думаю, що Франція, яка там собі тихенько сиділа, нікого не чіпала, зробила 1400 культури, не має флоту також, оскільки, ну, ви не можете мати такі стати, якщо ви будуєте армію. До речі, нафта є найважливішим ресурсом третьої доби, оскільки вона бафає і вашу важку кавалерію, і човники, важкі човники, які як лінкори, чи як вони там називаються, дрідноути, здається. Ну, це не важливо, але важливо те, що я докупив ще додаткових сетлерів і пливу на ці південні острови, щоб отримати більше нафти. Також оця вся фігня з погіршенням відносин — це просто, ну, дурня. Я не знаю, як це пояснити, але воно дуже погано працює в мультиплеєрі. Легше, якщо ж вже ви забули оголосити війну в попередній добі, або не оголошували війну, і якась ситуація змінилася, що треба терміново нападати, просто беріть і нападайте, не треба чекати, не треба нічого погіршувати. Якщо у вас є юніта, у ворога нема, просто сунете вперед, навіть з мінус 3, ви все одно проб'єтеся. Тому що, ну яка різниця, там плюс 3, мінус 3, якщо там нема юнітів, розумієте, за рахунок кількості юнітів ви повинні пробивати. Маю, до речі, 5 чи 6 генералів, більше 20 юнітів різної кваліфікації, так? Тому, ну, це просто легка прогулянка. Подивіться, нікого не було в сабі, він досить не зміг переправити юніти, бо в нього ж є поселення на іншому континенті, і, знаєте, гра завжди скамить людей і закидує адміралів в поселення на іншому континенті. Це досить дивно, що воно так робить. Хотілося б, щоб ви мали можливість розставити ваших адміралів по містах, але, ну, так сталося, як сталося. І просто Саба все впала. До речі, Харріет Тубман також нападає, але вона чомусь чекає, доки погіршаться відносини. Це досить велика помилка. До речі, Білград дуже заважає, треба його вбити, тому от нападаю на Білград спочатку, щоб в мене був такий прикритий фланг. Париж, ну Париж як Париж, він собі там тихенько животіє. Я його не чіпаю поки що. Треба об'єднатися з силами Харріет, щоб в мене був прикритий фланг і забезпечити утримання Сіби. Я там навіть лишив одну конячку. Що можу сказати? Білград все.
Просто одразу здувся. Ніякі юніти, мабуть, не допоможуть Франції. Так я там проплив до Парижу, перестрів французький флот, дивіться, що з ним відбувається. А нічого з ним не відбувається, оскільки я не можу на нього напасти, бо витратив всі очки пересування. Віддаю наказ своїм човникам атакувати адмірала, він, звісно, вмирає. Так, бачите, він переправляв юнітів своїх до Парижу з іншого континенту. Адмірал вмер, розсипався флот, там лишилось півтора юніти. Ну, насправді 3 на 4, але в мене адмірал 5 рівня проти юнітів взагалі без адміралу. Я не знаю, що там по нефтянці в нього, але це просто смерть і всьому його флотові. Блокує МДшка, от то Фузан якийсь. Блокує мені прохід, також тут кліф, не дуже зручно просуватися, але так епічненько було, що генерал стояв на висоті і дивився на поле битви. Розпаковую юнітів, це лише половина армії, друга половина вона ще на підході в інших генералах. Тому подивіться, яка різниця. Жах, це просто жах, 60 на 80, щось таке. Маю плюс 20. О, там, до речі, бачите, яка проблема? Не воював взагалі француз. Катька не воювала, в неї генерали другого рівня. Це дуже тяжко йому буде. Треба брати, якщо така ситуація трапилась, треба брати, мабуть, якісь моментоси на додатковий досвід до генералів, оскільки ви, ну, ніяк не можете витримати цей натиск. До речі, в мене скінчилась діпка. Ау, ще ж я зовсім забув, що і в мене, і в Гарріет є Endeavor на 3 сили юнітів, тобто разом у нас плюс 6, коли ми підтримуємо пропозицію одне одного. І це також додатковий дамаг. І взагалі можна сказати, що от 1 в 2 воювати неможливо, а ще коли така ситуація трапляється, то це взагалі жахливо. По балансу грі мені це не дуже подобається, хоча доволі весело. Відігнав залишки флоту французького, підпливаю до Парижу і починаю бомбардування. Це взагалі якась імба. От якщо нема флоту в третій добі, то це все можна виходить. Подивіться, тут ще й АОЄшка, він просто винищує пачки юнітів. Це неможливо, це неймовірно потужно, я не знаю, як з цим боротися. Ніяких шансів наземна армія не має проти флоту. На суходолі також дивіться, яка ситуація, ці унікальні французькі мундіри, вони наче сильні повинні бути, але ж не проти кавалерії. Ультимативний юніт в цій добі — це кавалерія. Я не знаю, як то працює, але от, ну якось так. Подивіться, це розрив якихось шаблонів. Я не розумію, як так воно працює, як воно так зроблено, що кавалерія є єдиним юнітом, який вам потрібен насправді. Так, друга лінія, вона також непогана, але мені здається, до тяжкої артилерії, яка стріляє на три клітиночки, взагалі арта не дуже допомагає, бо рельєф місцевості такий, що дуже тяжко кудись стріляти. На морі такої проблеми немає, подивіться на це. Тицяю стріляти в юніта, і вони просто всі мруть пачками. Бух, нема пачки юнітів, просто відлітають від кораблів. І Париж, він, звісно, впаде за кілька кроків. Я не знаю, що там Гарріет Тубман, кудись вона рухається, когось вона вбиває. <laughs> Здається, що взагалі якось досить слабенько, в мене наче військові бонуси вище. Хоча я не можу бути впевнений на 100%. Гарріет Тубман також ніде не воювала, і за рахунок от прокачаних адміралів, генералів, можливо, я б також міг би її вбити. До речі, подивіться на стати. Гарріет Тубман не воювала, оцей мексиканець не воював, але все одно я маю кращі стати, ну це все завдяки абасідам. Французик, подивіться, наганяє ще більше м'яса, але оця АОЄшка від кораблів, вона просто, ну, знищує всіх. Вона не лишає нікого живим. Подивіться, бум, мінус, мінус армія. Просто мінус армія з кожного пострілу, особливо з прокачаним адміралом. Дуже дивно, як воно так працює. Просто винищується, якийсь геноцид французів відбувся, і от після такого обстрілу, звісно, француз сказав: все, я здаюсь, ви перемогли. Оскільки таймер дуже жахливий, ми вирішили не продовжувати і не оголошувати переможця партії, тому що, ну, ліньки клікати, а війна, вона тяжка. Особливо в третій добі, коли багато човників, вони дуже довго плавають. Оскільки я дуже втомився після гри з таким таймером, то погодився на нічию або на колективну перемогу, як хочете, так і називайте. І на цьому гра завершилась. Дякую, що додивились до кінця. Вибачайте, якщо розчарував вас кінцівкою такою змазаною, бо була багатообіцяюча партія з якимсь геноцидом наприкінці, та з таким таймером, щиро кажучи, не повоюєш. Знов таки я плачу за цей таймер, але те, що ми закінчили гру так швидко, винен таймер. З іншого боку, ми зіграли повну партію за 4 години з усіма перервами, що ми робили між епохами. Вважаю, що всі цілі, що я мав на гру, виконані. Я дав просратися Василеві, що він втік, піджавши хвоста, а також ми вбили Катьку. Це взагалі подвійний плюс. Якщо вам сподобалось, як ми вбивали вдвох Катьку, ставте лайк.
Також пишіть коментарі, що ви думаєте взагалі про мультиплеєри, про цей таймер і про цей team-up наприкінці, оці геноцидні війни, як їх можна уникнути. Не забудьте підписатися на канал, бо я піду ще пограю в CPL, або, якщо хочете, вступайте в групу в Discord, де ми граємо в сьому циву, і пограйте з нами. На цьому все. Бувайте!